Як у вас із початку повномасштабної війни змінилося життя?
З одного боку, це страшна катастрофа. Я вважаю, не тільки для себе, для усіх. Брати це лише на себе було б неправильно взагалі. Особисто для мене в багатьох речах війна не те, що навіть допомогла зрозуміти деякі речі. Там через війну лише я українізувався, наприклад, і шкодую, що лише з таким приводом. Це була настільки висока емоційна встряска, що я набагато більше зрозумів про себе, про свої помилки як людину взагалі, можливо, навіть якась переоцінка пріоритетів. Я б не сказав, що це щось позитивне. Повинна бути здатність людини вичерпувати щось позитивне навіть з найжахливіших подій. Велика кількість часу ти просто закриваєшся в собі. І саме аспект того, як я думаю про те, щоб виходити з цього стану, воно і більше було використано, ніж якийсь там саморозвиток чи от мислення.